Обережно, злий собака. У Червонограді в одному з мікрорайонів пес вже декілька місяців лякає місцевих мешканців та тероризує навколишніх тварин.
Тут діти прибігли до мене в двері, дзвонили: "Цьоцю, спасіть рижого". Я вибігла, тут такий крик стояв, діти плачуть. Він його загнав в куток і, і, і рвав, розумієте? Це все бачили діти, це саме страшніше.
Тепер дітлахи бояться увечері та зранку виходити на вулицю.
Діти там в футбол грають, ну всяко може бути. Як то собака пітбуль, розумієте, він може кинутися на дитину, і його вже потім не відтягнеш. І це буде, розумієте, таке Ч П.
На вуличних собак кидається не лише пітбуль, але й його господар.
Вон та рыжая, она убежала от собаки, он ее вытащил из-под машины, из-под машины, и за ноги взял и головой бил. Ну скажите, это что, это человек? Это не человек, это хуже животного.
Потерпілі мешканці не раз скаржилися на кривдника до міліції, утім його це не зупинило. Тим часом червоноградські школярі зверталися до міського голови з проханням створити у місті притулок для тварин, після чого отримали на горіхи вчителі, які, мовляв, дозволили своїм вихованцям потурбувати очільника.